Послухайте мене. Недостатньо просто взяти заручників. Треба змусити американців страждати. Їх треба принизити.
І цього недостатньо, генерале Амін. Слід розпанахати їм кишки і гнати звідси до Дамаска, поки вони зайняті процесом розрядки.
Дурниці. Для Лівії і цього замало. Пропоную знищити Вашингтон і Нью-Йорк.
Що? І перекреслити три роки успішних переговорів? Я змусив американців повірити в те, що я свій хлопець. За результатами деяких опитувань я популярніший за їхнього президента.
Панове, панове, ці розмови безплідні. Якщо у нас немає спільної думки, треба принаймні спланувати терористичний акт, котрий покаже всьому світові, що Сполучені Штати – цей великий демон, просто паперовий тигр. Квола нація кволих людей. Народ, що готовий до покори. Боягузи, що втратили волю до боротьби.
Я так і думав.
Це американець? Хто ти?
Я лейтенант Френк Дребін з поліцейського загону. І не потрапляйте мені на очі в Америці.